Саме на цьому полі в селі Холмок згоріла пшениця. Майже 5 гектарів зазнало ушкоджень. На місці працювали вогнеборці 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ужгород. Наразі встановлюються всі обставини цієї пожежі. Згоріли посіви озимої пшениці, які вже незабаром мали бути зібрані, що у свою чергу завдало значної шкоди місцевим агрономам.
На цьому полі у нас було в прошлому році посіяна озима пшениця. От, в принципі, вже це поле ми до цих дождів починали збирати. Дуже гарне поле, чого загорілось, не знаємо. І сама стерня мокра, бо все дожді були, і вчора дощ був, і зерно мокре, чого підпалили, ну, не зрозуміло. Тому що це просто якийсь окурок, ну, вряд ли міг таке зробити. Згоріло біля 5 гектарів точно, тобі ж половина того, що у нас було тут на полі.
На місце події оперативно прибули рятувальники, які розпочали гасіння вогню. Завдяки злагодженим діям пожежників пожежу вдалося локалізувати та не допустити його поширення на сусідні ділянки. За попередньою інформацією, площа займання становила кілька гектарів.
15 липня о 13:44 до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання сухої трави на відкритій території в Ужгородському районі. На місце пожежі прибули вогнеборці 3-ї державної пожежно-рятувальної частини, які, оцінивши обсяг робіт, долучили додатково ще й вогнеборців з Малих Зміївців, це місцева пожежна команда, а також аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Загалом на місці пожежі працювали 4 одиниці техніки та рятувальники. О 14:15 їм вдалося локалізувати пожежу на площі 1,4 гектара і о 14:18 ліквідувати остаточно. Що стало причиною пожежі, згодом встановлять правоохоронні органи. Згодом буде встановлено, що стало причиною пожежі, однак вогнеборці закликають бути обережними з вогнем в період підвищеної пожежної небезпеки, бути вкрай обережними, не кидати недопалки на узбіччя, слідкувати за власними дітьми, не залишати їх без нагляду, а також не спалювати суху рослинність на полях чи сільськогосподарських угіддях.
Причину виникнення пожежі наразі з'ясовують правоохоронці. Проте варто зазначити, у спекотну літню пору будь-яка іскра чи залишене сміття на полі можуть мати фатальні наслідки. Рятувальники закликають до обережності та просять не нехтувати правилами пожежної безпеки. Та наголошують, при виявленні диму чи вогню необхідно негайно повідомляти службу порятунку за номером 101.